Усім привіт! Нещодавно я розповідала історію, як я відвідала данську сауну. Посилання залишу внизу. І там я була шокована тим, що не було шафок і не можна було свої речі покласти кудись в шафу і замкнути, не було замків. Сьогодні я вам розкажу, як я відвідала йогу в Данії. Отже, записалися ми завчасно на йогу, забронювали місця, там треба було бронювати, заплатили гроші, прийшли. І перший мій шок був в тому, що було дуже багато людей. Кімната була немаленька, але людей було настільки багато, я спеціально порахувала, було 47 людей. Просто уявіть. Всі поклали свої ці коврики дуже-дуже близько. І просто яблуко немає де було впасти. Це мені нагадало пляж у Ялті в Криму і в Бердянську. Тільки на цих двох пляжах я бачила таку кількість людей. Тобто, ну, я маю на увазі до 2014 року Ялта і Бердянськ, коли я там була. У мене є досвід відвідування йоги в Україні. Так от, в Україні, коли я приходила, в тій групі було, ну, там 6-7, максимум 7-8 людей. Тобто, і от самі жінки. А тут було також багато чоловіків, люди різного віку. Тобто йога, вона дуже популярна в Данії. Тепер, що стосується роздягальні. Так, тут були шафки, можна було закрити, принести свій замок і закрити, але роздягальня була спільна. Тобто і чоловіки, і жінки були у цій роздягальні разом. І вони взагалі ніхто не соромився, і всі перевдягалися, хтось роздягався догола. Я, чесно кажучи, була до цього не готова. І я несподівано для себе побачила оголеного чоловіка, хоча я якби не готувалася до цього видовища. Але, ну, отже, трохи мене це здивувало. А що ви думаєте? Напишіть у коментарях, як вам така культура, коли роздягальня спільна, і чоловіки, і жінки, всі роздягаються догола, якби ніхто нікого не соромиться. Ну, мені трошки було незручно. Ну, я, звісно, не роздягалася. Я прийшла в своєму одязі, якби, і пішла в ньому. Але мене це трохи здивувало.